З Днем захисників та захисниць України! За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники, здоров'я в поміч, щастя в порятунок, дай Боже довгий вік усім вам в подарунок. День захисників України – свято, що відзначають в Україні 1 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів, має глибоке коріння і в Україні. Це свято було одним з найголовніших свят у козаків, за що отримало другу назву – Козацька Покрова. На свято Покрови козаки проводили ради, на яких вибирали нового гетьмана або членів старшини. Козацтву належить особливе місце в історії України й історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України XVII-XVIII століть. День захисника України – свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист. День захисника України – це мужності, геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну. Напевне, кожен із нас навіть у глибині душі не міг подумати, що буде жити в часи, коли повсюди чути слово «війна». Воно так непрохано увірвалось в наше життя, його чути як із вуст найменшого українця, так і з вуст дорослого громадянина.
Молімося за наших мужніх захисників і просімо у Бога одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин, дітей. Вітаємо з Днем захисників та захисниць України!